Прийшли часи, коли прості та звичні для нас речі стали вже подарунками. Українці все ще можуть відчути радість свята, хтось не вдома, хтось без світла, але все ще можуть купити подарунки своїм дітям та близьким, прикрасити ялинку, провести вечір із друзями або у затишку сім'ї. Ви не втрачайте вміння посміхатися і вірити в майбутнє. Підтримуйте свою армію, бороните нашу країну. Кожен на своєму фронті. Українці, ви круті, ви сильні. Збройні сили, Національна гвардія та всі ті, хто зараз боронить Україну, дякують вам за те, що показуєте нам, заради чого ми тут. Не під теплою ковдрою дивимося новорічне кіно. Ми хочемо подарувати вам прості речі, які були завжди, і ми боремося за них. Ми хочемо подарувати вам свободу, можливість радіти та вести мирне життя, наскільки це можливо. Колись і ми сядемо за одним столом, будемо радіти, сміятися і жити так, начебто нічого й не було. Але зараз ми тут, на позиціях, здійснюємо контрнаступ та не даємо ворогу добратися до самого ціннішого, що в нас є, до вас, любі українці. Вітаємо вас з Різдвом, чекайте на нас, і ми повернемося з перемогою.